Сьогодні День молоді, і ми відриваємось по повній. З вами Ліза і програма «Факт Off».
Привет, как празднуется День молодежи?
Супер, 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 супер. День молодежи в Черновцах — это самое клевое, что может быть.
Как ты борешься с алкоголизмом среди молодежи?
Конечно, да, это нереально, у меня двое детей. Я как бы не понимаю вот этого алкоголизма.
Нет, сегодня ты что празднуешь?
Сегодня я считаю, что алкоголизм — это абсолютно недопустимо. Это абсолютно как бы... Говорю, у меня двое детей, я как бы противник полностью этого. Я никогда за это не был, никогда не буду.
Можете назвати три своїх улюблених алкогольних напої?
Ну, не знаю, там пиво, абсент або самбука, все.
Ну, віскі, Джим Бім. Ну, ну, в принципі, ві... ну, в принципі, віскі, так.
Я можу вжити якийсь коньяк, віскі, горілку я не вживаю. Я можу назвати вам коктейль, який я люблю, Б п'ятдесят два.
А три останні книжки, які ви прочитали?
Ο Άγιος Θεός του κόσμου, ε, η ψυχή της Θεάς і ще одно е, це, η Αθήνα που εξορκίζεται.
Не помню, я не люблю читати. Діти читають, я не, я не від цього.
Я давно не читав книги, на жаль.
Останні книги. Ну, не іменно, я не прочитав іменно книгу, я прочитав, в мене є книжка.
Самые невероятные события в мире.
Ну, ну, це, ну, цю книжку я прочитав. І, і, і Нострадамуса раз прочитав.
Останню я прочитав «Солодку Дарусю», третій раз вже. Перед цим прочитав е, «Битва за волю». Я бандерівець. Я люблю читати про Україну.
Вот как относитесь к фразе «вот еще молоко на губах не обсохло»?
<laughs> Ну, я розумію цю фразу, але я не хочу зараз її детальніше обґрунтовувати.
Часто вот ты видишь молодежь, которая вот употребляет много алкоголя.
Так это хорошо.
То есть это хорошо?
Конечно.
Скажи, ну вот лично как ты вот э, борешься с этим?
Я? Ну, всегда наливаю, еще раз наливаю, еще раз наливаю.
Скажи, какой самый модный коктейль среди молодежи у нас?
Отвертка.
Скажите, вот вы помните, когда вы первый раз напились в сюську?
Ну, пам'ятаю.
Как, как, какое ощущение у вас было?
Ну, напевно, таке, як типу, коли в космос літаєш.
Это мои поклонницы, наверное.
Ви знаєте, існує такий вислів, на російській мові звучить як «темнота – друг молодежи». Чому, на вашу думку, саме темнота – друг молоді?
Бо темнота, можна сказати, вона закриває обличчя і можна в темноті розслабитись на повну. Я так вважаю.
Чому саме темнота – друг молоді?
Чому? Може, тому що, що не видно їх.
Ну, тому що у нас є такий комплекс. Ми завжди буваємо, якби таке стіснення там. Коли якби люди займаються сексом, вони чогось не то, що тільки виключають світло, ще й залазять під одіяло.
Коли, коли, коли темно, я люблю, коли темно. От, то я, я, я знаходжу щось, щось, щось цікавіше. Я знаходжу зорі, велику медведицю. Коротше, я п'яний.
Темнота – это лучший друг молодежи.
Не завжди. Треба фонарик, фонарик мати на телефоні, тоді це буде найкращий друг.
Пам'ятаєш, в дитинстві дуже часто говорили таку фразу «закрий очі, відкрий рот». Пам'ятаєш?
Напевне, напевно, в кожного було таке.
От скажи, з якого віку ця фраза почала тебе насторожувати?
Закрий очі, відкрий рот. Напевне, з того віку, коли темнота друг молодіж.
Як ти плануєш сьогодні покращувати демографічну ситуацію в країні?
З тобою?
Oh my God! А чому порно можна дивитися з вісімнадцяти, а заміж виходити з шістнадцяти?
Ха-ха-ха. Давай про порно. Ха-ха. Порно? То таке, я думаю. Ні, порно взагалі нікому не можна дивитися, бо люди, люди збочуються дуже сильно.
Ну ти дивишся порно?
Ну як? Да, коли буває.
Таке порно, а що таке алкоголь? Якби воно совмістиме, нема порно, нема алкоголя. Або є порно, нема алкоголя.
Я у шоку сам.
О, це вопрос, ну, <laughs> інтересно. Ну, тому що от з вісімнадцяти років, ну, ти вже е, совершеннолетній, правильно? І, і ти вже робиш свої поступки, вже, вже сам робиш свої поступки і, ви, і вирішуєш сам за себе. Ну, як ж сказав, е, з вісімнадцяти років це ж йде вже совершеннолетній, а ти, ти, вирі, ти, вирі, ти, ну, ти вирішуєш сам за себе, і, ну, ти маєш вже право з вісімнадцяти років.
Що ви сьогодні святкуєте?
Приїзд Кузьми. Приїзд Кузьми.
Як ви вважаєте, чому таке свято, як День молоді, існує, а, наприклад, свято до Дня немолодих людей немає?
Ну, в принципі, хто там прийде? Ну, не знаю, я нічого не маю проти старих е, людей, там, скажімо, да? Ну, не знаю, хто там прийде просто і все.
Я з Чернівців, я вже добухався.
Від скількох і до скільки років людина може вважатися молоддю?
Від, від народження до старості, реально.
Від років чотирнадцяти до двадцяти одного.
Від ранку до вечора.
Ти взагалі любиш грати в комп'ютерні ігри?
Люблю.
А можеш назвати якихось своїх три улюблених гри?
джі ті ей, Lineage, Gamer
І?
і, і Need for Speed. Call of Duty, багато є.
Супер Маріо, танки. І третя. І третя це Kill the President.
А, наприклад, е, можеш назвати своїх три улюблених книги, які ти востаннє прочитав?
Які я три книги прочитав. Ой-ой-ой, це навіть не знаю, що сказати. Давно читав книги. Прочитав Гаррі Поттера, три часті. І все.
Ти спортом взагалі займаєшся?
Да, займався в молоді роки.
А можеш двадцять разів віджатись?
Можу.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Молодежи я бы пожелала высоких моральных ценностей,
Ну, как бы побольше ценностей, как бы таких моральных, скажем так, духовных.
потому что сейчас, ну, молодежь в этом плане очень сильно деградирует. И то есть э, надо взять пример старшего поколения из девятнадцатого века.